Ти хто?
Я чоловік вашої дружини.
Ану, повтори ще раз, що ти сказав.
Я чоловік вашої дружини, а ви чоловік моєї дружини.
А, ти хворий, хворий, чоловіче, слухай. Іди, іди звідси, убогий, іди з миром.
Так що ми з вами в одному човні.
Іди. Чуєш ти, човняр? Ти зараз або сам тихенько звідси вийдеш, або я тебе викину.
У мене є доказ.
Які докази?
Є доказ.
Які докази? Ну покажи, покажи, покажи докази, докази покажи!
Я не можу, ви мене тримаєте.
Не тримай, показуй. Що ти мені там показуєш?
Свідоцтво про шлюб, що дратиться моя дружина.